Нарешті прийшов час пакувати та відправляти два трімери, які вже замовили і оплатили. Трімери по сімнадцять тисяч гривень. Складаються з двох частин, що дуже є прикольним, і є можливість замість ось цієї частини поставити там пилу або бловер, або інший трімер. Дуже прикольна опція. Захисний кожух, зарядний пристрій, батарея на дев'ять ампер годин і одна батарея на дев'ять ампер годин також відправляється сюди. Також маленький подаруночок і також дві пари ось таких шкіряних перчаток. Дуже прикольні, м'якенькі. В магазині, до речі, коштують близько п'ятнадцяти доларів. Сподіваюсь, розмір М підійде новому власнику, і власник буде, як то кажуть, хеппі. Але перчатки дійсно, дійсно класні. Зараз пакую в чорний пакет і покажу вам, що з цього вийшло.